Сьогодні ми починаємо новий параграф «Перпендикуляр до прямої, відстань від точки до прямої». Ну і м, е, відстань, да? Відстань, перпендикуляр, тобто ці два речення, вони пов'язані, оскільки е, в житті більше ми вживаємо слово відстань від точки до якоїсь, да, від когось до, до якоїсь прямої, наприклад. Так? Е, відстань, більше в житті відстань. Але е, відстань і перпендикуляр від точки до прямої – це одне і те ж саме. Е, і перший пункт – існування і єдиність прямої, яка проходить через дану точку перпендикулярно до даної прямої. Е, Зверніть увагу, що ще раз нагадаю вам, що в геометрії твердження, тобто кожне речення – це якесь твердження, або кілька речень, якщо їх пов'язати разом, це буде якесь твердження. Кожне речення в геометрії, кожне твердження розбирається інколи навіть за словами. І тому тут дивіться, існування і єдиність, оці два слова, вони доводяться окремо. Тобто, що це існує, потрібно довести спочатку, а потім, що воно єдине, що існує. От. І м, далі м, теорема. До речі, зверніть увагу, що ми будемо ознаки рівності трикутників е, застосовувати до нових геометричних тверджень і за, е, ну, для, для доведення теорем теж. І дивіться, за допомогою першої ознаки рівності е, трикутників е, ми можемо, ми зможемо довести таку теорему. Теорема називається так, дивіться, в дужечках. Теорема про існування і єдиність перпендикулярної прямої. Тобто це таке буде пояснення, коли потрібно в задачі щось буде довести або обґрунтувати іншими словами. Ми пишемо пояснення до доведення. Далі, як звучить теорема? Через будь-яку точку площини можна провести пряму перпендикулярну до даної і тільки одну. І ось ця, це твердження, тобто ця теорема у нас, Параграф, я так по підручнику, щоб ви потім знали, де що повторити, прочитати. І тут говорять, що перш ніж довести цю теорему, проаналізуємо її формулювання, тобто те, що я вам говорила. І ось кажуть, що теорема містить два твердження. Перше твердження. Існує пряма, що проходить через дану точку площини і є перпендикулярною до даної прямої. І друге твердження, що така пряма єдина. Ну, давайте я, хоч воно тут уже зображено, але тут з додатковими побудовами зображено на рисунку шістдесят сім. А зараз ми е, цю формулювання цієї теореми зробимо у вигляді малюнку. Наприклад, є якась пряма. Неважливо, як вона, горизонтально, під кутом, ну як це проведено. Нехай це буде пряма А. Ви знаєте, що за аксіомами існують точки, що належать даній прямій, і точки, що не належать даній прямій. Існують точки на площині. Наш екран – це як площина. Да? Далі. Я беру точку, яка не належить, вона існує за аксіомом. Далі. Говориться про те, що через цю точку, що не належить прямій А, через точку А, що не належить прямій А, можна провести перпендикулярну пряму до прямої А. Тобто, іншими словами, я можу взяти і через цю точку за допомогою певних побудов, побудови ми ці ще в шостому класі вчили, можна, можу провести пряму, наприклад, пряму Б, яка буде перпендикулярна до прямої А. І так, те, що я це можу зробити, це перше, існує пряма, що проходить через дану точку, перпендикулярно до прямої А. І далі друге твердження, друга частина теореми, це те, що ця пряма Б єдина пряма, яка проходить через точку, конкретну точку А, і перпендикулярно проходить до даної прямої А. І далі йде доведення. Я прибираю те, що я будувала, і дивіться, доведення ми будемо розглядати е, окремо першу частину, що існує, а другу, що вона єдина. І Ось перше існування, тут навіть виділено таким рожевим кольором. Е, одразу паралельно я читаю і дивимося на малюнок. І от тут сказано, нехай дано пряму А, он вона на малюночку, і точку А, що не лежить на цій прямій. Далі. Оберемо на прямій А, на прямій А, точки Б і точки М. Так, щоб кут А Б М був гострий. А Б М був гострий. От так от обрали. Можна так обрати? Можна. Так. І далі е, побудували цей кут А Б М, з'єднали, от, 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 от А Б М гострий. Далі. Е, ось цей кут. Раз. Гаразд. Далі. За допомогою транспортира відкладемо від променя Б М. Тепер у нас є промінь Б М. От, відкладемо е, кут С Б М. С Б М, тобто оцей кут, що дорівнює куту А Б М. Тобто відкладемо, це нам не дано, ми так будуємо. Ми зараз будуємо. Ще раз кут А Б М я тут напишу, дорівнює куту С Б М. Ці інші слова я так тільки конкретне буду записувати, щоб було воно із тексту виділялося. Так, так, щоб, що дорівнює А Б М. Так, щоб точки А і С лежали по різні боки від прямої А. Точки А і С лежать по різні боки від прямої А. Тобто це така додаткова побудова. Далі, на промені Б С, на промені Б С, бачите, відкладемо відрізок Б А один. Відклали відрізок, що дорівнює відрізку Б А. Можемо це зробити? Можемо. Теж за аксіомою, що на даному промені від початкової точки там можна відкласти відрізок, да, даної е, довжини. Далі. Е, сполучають точки А і А один. Получили ці точки. Я рисочками поставлю, що відклали такі відрізки, що вони рівні між собою. Тобто відрізок Б А дорівнює Б А один.
Далі. Сполучають точки А і А один і отримали точку Д. Це точка перетину відрізка А А один і прямої А. Ось позначили точку Д. А далі <clears throat> вже беруть трикутники, які отримали, і говорять третім пунктом. Розглянемо трикутники А Б Д і трикутник А один Б Д. І так, розглядають навіщо? Щоб довести їх спочатку рівність, а потім із рівності е, довести те, що нам потрібно. І говорять, е, у нас що ми зробили? Е, у нас сторона Б Д у цих трикутників спільна. Я записувати не буду, ну, лише усно розповім. Далі, Б А дорівнює Б А один за нашою побудовою. І кути рівні ми транспортиром побудували, тобто кут А Б Д дорівнює куту А один Б Д. І тоді ми скажемо, що з цього всього випливає, що трикутник А Б Д, А Б Д дорівнює трикутнику А один Б Д за першою ознакою е, рівності наших трикутників. Далі ми говоримо, що тоді наші кути А Д Б і А один Д Б теж від, рівні як відповідні кути е, рівних трикутників. Е, потім е, далі ці кути, е, вони є суміжними кутами, і їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Але ж вони рівні, тому кут А Д Б і А один Д Б дорівнюють дев'яносто градусів. Я отут от позначила такими квадратиками дев'яносто градусів. Тепер потрібно вже робити якийсь висновок. Отже, дивіться, висновок ось тут записаний. От, звідси ж випливає, що ці кути, але ці кути суміжні і знайшли. Отже, пряма А А один перпендикулярна до прямої А. Тобто пряма А А один перпендикулярна до прямої А. Тобто ці трикутники рівні, я одразу тут напишу, довели рівність цих трикутників за першою ознакою.
І з цього у нас випливала рівність кутів, да? А Д Б дорівнює куту А один Д Б. А оскільки вони суміжні, то вони дорівнюють сто вісімдесят поділити на два і дорівнюють дев'яносто градусів. Я не пишу за теоремою про суміжні кути, але це я проговорила. І тоді з цього вже випливає, що А А один перпендикулярно до прямої А. Це я написала все так, щоб ви в зошиті коротенько записали все. Це ми довели, що існує пряма А А один перпендикулярна до прямої А. Далі доводиться єдиність. Так, це я прибираю. Першу частину ми довели, використовуючи ще раз. Зараз я трішечки шрифт зменшу, щоб у нас все поміщалося на екрані. О. І так, як доводиться єдиність? Нагадую, що крім прямих методів доведення тверджень, тобто теорем наших, як ми зробили перший пункт, є ще метод доведення від супротивного. І для того, щоб довести єдиність цієї прямої, яка проходить через точку А перпендикулярна до прямої А, застосовують цей метод. І далі дивимось паралельно, читаємо, дивимось рисунок шістдесят вісім. І так, нехай через точку А проходять дві прямі Б і Б один. Тобто ми припустили, що, пам'ятаєте, А, ну, наше твердження виконується в першій частині, але в другій частині не виконується. Тобто, що ця е, пряма не єдина. А, а і при, перед, ну, записали, що нехай цих прямих дві. Далі. Тоді за теоремою про дві прямі, перпендикулярні до третьої, тобто якщо Б перпендикулярно до А, до прямої А, Б, пишу тут, перпендикулярно до А, і Б один Перпендикулярно до А. Якщо наш, те, що ми е, записали дійсно, то тоді у нас виходить, з цього буде випливати, що Б паралельно Б один. Тому що дві прямі перпендикулярні третій паралельні між собою. Але це неможливо, так? Чому це неможливо? Оскільки вони ж прямі Б і Б один проходять через одну точку, так? А, тому ну, вони не паралельні, це ті, які не перетинаються, а ми їх провели через точку А, тобто точка А у них спільна, тобто вони у нас перетинаються. І кажуть, це хибне тоді твердження, тобто це неможливо, щоб одночасно і паралельні і перетинаються. Тоді наше хибне, ну те, що ми записали, воно у нас хибне, тому пряма, що проходить через точку А, перпендикулярна до прямої А, вона єдина, тобто прямі Б і Б один збігаються і утворюють єдину пряму. Так, це, в общем-то, думаю, зрозуміло. Таке, ну, гарне доведення від супротивного. Ну і тут, бачите, кажуть, давайте ми ще розглянемо е, ще одне. Тепер розглянемо, дивіться, випадок, коли точка А лежить на прямій А. Тож ми розглядали, що через точку, що не лежить на прямій, можна провести перпендикулярну пряму до даної лише одну. А якщо точка А лежить на цій прямій, тоді, дивіться, від будь-якої півпрямої, прямої А, початковою точкою А можна відкласти прямий кут. Звідси випливає існування перпендикулярної прямої, що містить сторону цього кута. Що мають на увазі? Що від точки і в точку, коли побудували на прямій А, утворилася півпряма, тобто такий промінь. А від кожного променя можна відкласти кут певної градусної міри і лише один. І тому у нас говорять, що від цієї точки можна відкласти кут дев'яносто градусів. От. Тому такий кут існує за аксіомою. А, ну, а як доводиться у нас єдиність цього перпендикуляра? Та точно так же, як і на рисунку шістдесят вісім. Це точно так же. Від супротивного сказали, що нехай через точку проходять дві якісь прямі, можна їх теж назвати Б і Б один, а потім сказати, що якщо вони перпендикулярні до прямої А, то за нашими, ну, теоремами, які ми доводили там, що дві прямі перпендикулярні, треті паралельні, ну все те, що ми говорили по рисунку шістдесят вісім, точно так же йде доведення, якщо точка А лежить на прямій А, і нам потрібно довести, що це, ця пряма єдина. Так, ну і отже, ми все це довели, теорему. Ну і е, теореми такі, що е, містять отакі два твердження, яка е, теореми існування і єдиності, це не е, перша і остання теорема, яку ми доводимо. Так, е, на те, що воно існує і воно єдине. Далі. Перпендикуляр – відстань від точки до прямої. Означення. Перпендикуляром до даної прямої, проведеної з точки А, називають відрізок прямої, перпендикулярної до даної, одним із кінців якого є точка А, другий – основа перпендикуляра, точка перетину цих прямих. Якщо дуже просто, і нам нужно, потрібно побудувати перпендикуляр, тоді ми беремо через точку, наприклад, тут точка А не належить прямій А, проводимо пряму перпендикулярну до прямої А і відстань від точки до точки перетину цього перпендикуляра з нашої прямої, тобто А Б, це буде перпендикуляр до прямої із точки. Так. Далі, що далі у нас? Означення. Відстань від точки до прямої, яка не проходить е, через дану точку, називають довжину перпендикуляра, проведеного з даної точки до прямої. А мається на увазі, що точка не належить цій прямій, тоді можна знайти відстань до прямої. Якщо точка належить прямій, то там немає ніякої відстані, вона лежить на прямій. І довжина от того перпендикуляру, що було в першому означенні, це є відстань. Так, ну і м, далі можна ще розглянути задачу. І потім, бачите, вже пішли запитання. Давайте розглянемо задачу. Точки А і С лежать по один бік від прямої А. Да, точки А, бачите, ось точка А, ось точка С. Вони лежать по один бік, тобто згори, від е, е, прямої А. А Б, А Б і С Д відстані від прямої А, а до цих точок. Причому А Б дорівнює С Д. Доведіть, що А Д, А Д дорівнює Б С. Так, як тут доводиться? Я, отут я запишу. Дано я не буду записувати, лише розв'язати. Ми пишемо, розглянемо трикутники А Б Д і трикутник С Д Б. Нагадую, ці трикутники ми будемо доводити, що вони рівні, а із рівності трикутників буде випливати відповідно рівність сторін, і, і ми доведемо нашу задачу, те, що нам потрібно. Дивіться, нагадую, якщо ми розглядаємо трикутники, вони будуть рівні, то потрібно правильно записати букви в назві трикутників. Перший трикутник А Б Д записується довільно, а другий трикутник С Д Б пишемо так, щоб, навіть іншими крапочками поставлю, щоб кут з вершиною А, ну, трикутника А Б Д дорівнював куту з вершиною С трикутника А Д Б. Кут з вершиною Б трикутника А Б Д дорівнював куту з вершиною Д трикутника С Д Б. І кут з вершиною Д трикутника А Б Д дорівнював куту Б з вершиною, е, ой, вершиною Б трикутника С Д Б. Відповідно, записали. Потім розглядаємо, пам'ятаєте, три пункти. Поки що ми знаємо першу ознаку, і ми її зараз знайдемо. Перша ознака у нас така, що якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. І ми говоримо, що, дивлячись на наш малюнок, у нас сторона Б Д спільна. Так, далі, за умовою А Б дорівнює С Д за умовою. Далі кут А Б Д, кут між ними, дорівнює куту С Д Б і дорівнює, до речі, одразу пишу дев'яносто градусів. Чому? Оскільки що? А Б і С Д відстані від точок А і С до прямої А. А відстань передбачає кут дев'яносто градусів. Тому ми говоримо, що оскільки А, Б і С Д відстані.
Я не буду повністю розписувати, від чого до чого, за умовою це відстань, а відстані дають нам кут дев'яносто градусів. І з цього у нас випливає, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б за першою ознакою. Ну, звісно, ознакою рівності трикутників. А вже з цього випливає, що потрібно було довести, що А Д дорівнює С Б. А Д дорівнює С Б. Тут ми розпочали доведення, я таким квадратиком біленьким, не зафарбованим, а тут ми довели і зафарбували квадрат. Так, таким чином, я вам зараз, розв'язуючи цю задачу, нагадала, як зручно оформлювати доведення рівності трикутників. Спочатку розглянемо, які трикутники, потім три пункти, і потім висновок, за якою ознакою рівність, і з цієї рівності вже за властивістю рівних трикутників ми беремо відповідність рівних елементів. Так, а зараз ми переходимо до практичної частини, будемо з вами розв'язувати задачі.